Доброго всім ранку! Сьогодні двадцять шосте червня, середа. І ми святкуємо день народження зубної щітки. День, як завжди, ми почнемо з ранкової гімнастики. Потім повторимо правила користування зубною щіткою та послухаємо легенду про зубну фею. Далі на нас чекає весела руханка, музичне заняття. Потім подивимось цікавий мультик, як допомогли бегемоту, який не любив чистити зуби. Далі пограємо в гру на закріплення і дізнаємось, чи знаєте ви, які продукти шкідливі для зубів, а які навпаки корисні. На батьків чекає цікава інформація про те, як привчити дитину самостійно доглядати за ротовою порожниною. Тож, приводьте друзів, приходьте самі. Я вас чекаю. Смачного вам сніданку і запрошую всіх в наш онлайн-садочок.